Коробка PowerShift, БУ оригінал. Так, ось так виглядає всередині. Крутиться туди і в ту сторону. Все крутиться тепер. Ось так вона виглядає всередині. Отак. Так. Зараз ще ось так покажу. Це де на ТСМ вставляється. І ось тут. Так. Опа. Все ось прокручується. Включається на паркет вона. Да, поставив. Так, це у нас. О. Все крутиться, як має бути, все добре.